Закарпаття – єдиний регіон України, який живе під час війни без комендантської години. Тут майже не лунають сирени, що попереджають про загрозу з неба, а обласний центр Ужгород не чув жодного вибуху від початку повномасштабного вторгнення. Не на камеру люди пов'язують такий спокій то з таємними домовленостями Орбана та Путіна, то з відсутністю військових баз, стратегічних підприємств та близькістю до країн ЄС. Оскільки Закарпаття завжди знаходиться на далекій периферії, то бодай в цьому має якесь своє везіння. Не Перша світова, ні Друга не спричинили тут таких страхітливих руйнувань, яких зазнала Україна в 44-45 роках. Але тепер на наші голови впала третя, найбільша війна в Європі за останнє століття, в якій задіяні вже не лише танки, літаки і кораблі, а й крилаті ракети, які сюди за 3,5 роки долітали лише за одним єдиним винятком.
Дуже прагматичні люди кажуть, що от це єдина повністю безпечна область. Це не зовсім коректно, тому що поки Росія існує, немає безпечних областей в Україні. Але де ми можемо пошепки казати безпека, то так, в Ужгороді, на Закарпатті можна. Єдиний регіон без комендантської години, що викликає в мережі дуже-дуже часто невдоволення, як так, а ми що, інакші. Якщо в когось з глядачів-слухачів це питання в голові виникає, просто прийдьте сюди, будь ласка, і знайдіть на вулиці військовослужбовця і запитайте, чи має він питання до комендантської години. Я коли це зробив і запитав, мені людина відповідає: я вперше за 2 роки в спокої сижу в 2:30 ночі з дружиною на набережній, і мені не треба нікому показувати документи, тому що особливо ніхто не питає, мені не треба платити таксисту потрійну суму, я просто ту дуже-дуже сівшу батарейку маю можливість перезарядити. І
Вікторе, ну дивіться, заради взагалі захисту цієї думки, що Закарпаття одна з найбезпечніших зараз областей, і ну, якби в Ужгороді тут життя відчувається зовсім по-іншому. І, наприклад, тут ми приїхали з Києва, ми 3 ночі не спали, і ми висипались тільки в потязі, коли їхали сюди. Тобто, ну, це ж правда.
Це правда. І тут, добре, щоб трішки...
Тут не зі злості я констатую цей факт, але це правда.
Часто просто ця думка звучить зі злості, нібито ми маємо якийсь ексклюзивний статус.